Дивись, я можу повірити в 110. От в 110, 8,5 літрів, я в це вірю, тому що, по-перше, коли ми їдемо в Одесу, це не то, що пряма, це ниспадающа до моря, тобто ми катимося. Я тобі так можу сказати, що на прикладі електрокара, да, на прикладі Тесли, коли я з Ронди спускаюся в Марбею, от уяви собі, 46 кілометрів дороги я їду, <laughs> у мене батарея заряджається. Того, що я, блядь, спускаюся з високогір'я кілометр над рівнем моря, до нуля над рівнем моря. У мене завжди спуск. Правда, потім, коли піднімаюся, поняв, витрата, блядь, кіловат, йобаний рот. Так ось, вже в 120-140 не вірю в 8,3. Не вірю і піздець. Тобто, можу повірити, що це деколи в тебе є прискорення до 120-140. Тобто, є поняття круїзної швидкості. В то, що Соната в тебе бере на круїзі в 140 8,3 літра, блядь, не вірю. Стріляйте мене, вбивайте, я в це не вірю. Я, кстати, чекаю ці докази від тих, хто мені насипав теж про ці всі числа з фоточками і підтвердженнями. Поки нема.